Одеса, меморіал чотириста одинадцятої батареї. Тут розпочали підготовку до виставки розбитої російської техніки. На парковці вже з'явилися перші експонати. Тут танки, Б М П та інша техніка, яку виставили на огляд одеситів та гостей міста. Але єдине – це спалена техніка російської армії. І це єдиний парад, на який вони заслуговують, вважають українці. Символічно, що виставку готують на території меморіального комплексу, присвяченого обороні Одеси під час Другої світової війни. Тепер у музеї просто неба будуть поряд радянська техніка та спалена техніка російської армії.
Другої світової і поряд техніка дві тисячі двадцять другого року. Ну, напевно, радянська техніка, але все ж таки ніхто би не міг, так сказати, звиняюсь за суржик, подумати, що в двадцять першому році буде подібне протистояння. І так звані в лапках брати зроблять нам оцей гембель.
Виставка ще не відкрилася, але вже зібрала багато відвідувачів. Дорослі фотографуються на тлі, а діти перевіряють техніку на міцність, а залазять на танки. Одесити кажуть, що будуть тільки раді, якщо такої техніки ставатиме все більше.
Та щоб побільше такого було, щоб вони всі згоріли дотла. Я вважаю, що це повинно доповнити виставку, повинно тут стояти постійно, щоб інші бачили і не, не забували, що це погано, що війні не місце на нашій українській землі.
Дай Боже, щоб наше З С У побільше такого, в такому стані, в такому вигляді, та ще й з рашистами.
Подібні виставки до Дня Незалежності відкрили у Києві та Львові, але там своєрідні паради розбитої російської техніки вишикувалися на центральних вулицях. Одесити кажуть, що було б непогано зробити так само, аби більше людей змогли побачити експонати.
Я розумію, що тут військовий меморіал, але цю техніку привозять, щоб максимально багато журналістів бачили іноземних, щоб місцеві жителі бачили, від яких війна далеко. А у Львові та Києві це все ставлять на самих центральних площах, на Хрещатику ви бачили, на торговій площі, якщо не помиляюся. І мені здається, що в Одесі теж треба це ставити кудись біля Катерини чи на Дерибасівську, щоб більше людей бачило.
Зазначимо, що відкриття виставки заплановане на національні свята.